Доброго дня! Сьогодні двадцять третє листопада. З вами програма «Sluzhu Ukrayini». Члени Ради волонтерів при Міноборони зустрілися з президентом Петром Порошенко. Лідерам волонтерських організацій пообіцяли залучити представників організацій до процесів із забезпечення війська речами, продуктами та медикаментами. Їм також виділять два місця в департаменті постачання військового відомства. Тим часом ситуація на території Донецької та Луганської областей залишається напруженою. Позиції сил АТО продовжують обстрілювати та атакувати. Найбільш активні обстріли зафіксовано на Донецькому та Дебальцевському напрямках, а також біля Бахмутівської траси. На Донецькому напрямі протягом доби було п'ять разів обстріляно аеропорт. Українські військові усі атаки успішно відбили. Крім того, з гранатометів та мінометів бойовики обстріляли позиції сил АТО неподалік сусідніх сіл Піски, Троїцьке, Веселе. Президент Порошенко минулого тижня зазначив, що українська армія готова до війни. Впевнений, що так воно і є. Але все ж допомога цивілізованих країн українській армії не завадила. У першу чергу це стосується поставок більш сучасного озброєння, особливо для військово-повітряних сил. Ще влітку уряд Канади запропонував передати українським збройним силам двадцять винищувачів McDonnell Douglas C F вісімнадцять Hornet, які зараз стоять на озброєнні канадських королівських В П С. Також канадці готові були направити в Україну десять інструкторів для підготовки пілотів. При цьому ці літаки, хоч і дещо морально застарілі, але й досі захищають повітряний простір Канади, чудово показали себе у багатьох військових операціях у Перській затоці, в Югославії та у Лівії. McDonnell Douglas C F вісімнадцять Hornet – це багатоцільовий винищувач, розроблений на базі американського винищувача-бомбардувальника F A вісімнадцять Hornet у вісімдесятих роках. Усього було вироблено сто тридцять вісім літаків такого типу. Винищувач може розвивати швидкість до однієї тисячі восьмисот чотирнадцяти кілометрів на годину на висоті одинадцять тисяч метрів. Радіус дії літака в режимі винищувача сімсот сорок кілометрів, Під час виконання ударних місій до однієї тисячі кілометрів. Hornet має дев'ять точок підвіски, одну під фюзеляжем та по чотири під кожним крилом. Максимальне бойове навантаження шість тисяч двісті п'ятнадцять кілограмів. Озброєння у літака також серйозне. Він може нести одну автоматичну двадцятиміліметрову гармату з швидкострільністю від чотирьох тисяч до шести тисяч пострілів на хвилину. Під крилами можна розташувати ракети типу повітря-повітря або земля-повітря, а також некеровані та високоточні бомби. Винищувач оснащений радіолокаційною системою, інфрачервоною системою відстеження цілей та наведення, системою радіолокаційного розпізнавання та системою передачі даних. З такими літаками українське небо може стати набагато безпечнішим. Але, на жаль, поки що далі публічних заяв ситуація не просунулась. Можливо, українській стороні слід проявляти більше ініціативи. На Дебальцевському напрямі було застосовано установки «Град». З мінометів обстріляли опорні пункти біля населених пунктів Чорнихине та Дебальцеве. Українські артилеристи у відповідь знищили вогневі точки ворога. В районі Бахмутівської траси з реактивних установок «Град» обстріляно блокпости Нацгвардії. Проти військових застосували танки, міномети та гранатомети. Вкотре було обстріляно позиції сил АТО поблизу Щастя. Зміну тактики незаконних збройних формувань зафіксували силовики на Маріупольському напрямі. Вони менше вдаються до відкритих атак на позиції українських військових, тому що усі такі атаки сили АТО відбивають, ворог втрачає бронетехніку та живу силу. Схованку з великою кількістю боєприпасів виявили прикордонники неподалік села Рибінське в Донецькій області. Вона була розміщена у лісосмузі. В ній зберігалися гранати, запали, набої до гранатомету. Схованка використовувалася незаконними збройними формуваннями під час атак, а також для забезпечення диверсійних розвідувальних груп. Нові небезпеки виникають у зоні АТО на автошляхах. У Станично-Луганському районі на фугасі підірвався КАМАЗ. Машина належала одному з підприємств. Правоохоронці закликали місцевих жителів уважно ставитися до пересування, оскільки є високий ризик мінування доріг. З району проведення АТО до інших регіонів переселено близько півмільйона жителів Донецької та Луганської областей. З них понад сто тисяч дітей. Щоденно з регіону виїжджають майже півтори тисячі людей. Триває будівництво стаціонарних транзитних містечок із будинків модульного типу. Роботи ведуться у Дніпропетровській, Запорізькій та Харківській областях. Нагадаємо, модулі було передано німецькою стороною. Розпочався монтаж перших будиночків, які повністю пристосовані до зимового перебування переселенців.
З кожним днем ми стаємо на крок ближчими до перемоги. Пліч-опліч з нашими військовими крокує ціла армія небайдужих українців. Про один з підрозділів народного тилу. Дивіться далі.
Вы находитесь в волонтерской организации «Народный тыл». У меня вот тут непосредственно медицина, ее подразделение, которое я возглавляю.
За счет чего существует организация?
Изначально там все свое продавали, потом народ стал помогать. Ну, так примерно. Люди, все люди, все абсолютно люди.
А какая-нибудь поддержка со стороны государства?
Ну, это очень смешной вопрос. Нет, со стороны государства никакой поддержки нет.
Я смотрю, у вас очень много флагов Украины с подписями различных бригад, вот, и знамена отдельных бригад. Это все, кому вы помогаете?
Но ведь это далеко не все. У меня там, видите, я шевроны собираю. Это примерно четвертая часть тех, кому я лично помогала и помогаю. Флаги подписанные ребята передают при возможности. Но их очень мало по сравнению с тем, сколько. У нас сто семьдесят два примерно подразделения, которым мы помогаем. Мы всем. У нас нет своих исключительно, как у некоторых волонтерских организаций. Мы и их исключительным помогаем, потому что там очень много неохваченных есть подразделений. Поэтому нам сложно, мы вот все время пытаемся собраться как-то, уже обсуждали, может быть, как-то точку поставить, написать большой список. Вот больше уже новеньких не берем. Ну, приезжает какой-нибудь волонтер, нашел опять потеряшек, неохваченных, никогда не ступала нога волонтера. Берем и помогаем. Ну, а я лично, у меня же медицина, я вообще никому отказать не могу, я все равно всех беру.
Можно ли сказать, что именно в такие тяжелые периоды встречаются самые интересные и самые честные люди и по-другому открываются?
Абсолютно, абсолютно. Вы знаете, я такого количества светлых людей тоже, вот, вот ну не знаю, я, это я, наверное, что-то отработала, наверное, что-то я прошлое в жизни совершила хорошее за то, что меня Бог сюда отправил, я встретила всех этих людей, общаюсь с ними каждый день. И, и на фронте, и здесь. А те, кто здесь, так это просто ангелы. У нас вообще тут место силы. Я не знаю, как в других волонтерских объединениях, но у нас тут просто можно намоленное место, можно приходить посидеть, помедитировать, это точно.
Расскажите, пожалуйста, о комплектации аптечек.
Мы стараемся комплектовать аптечку по идеально натовскому образцу, доукомплектовывая ее под себя, под наши требования и реалии. Основными ее компонентами являются э, вот это американский жгут-турникет, который с закруткой с такой, израильский бандаж, кровоостанавливающие средства, в данном случае Целокс бинт. I love you. Пока. С Богом, с ангелами, давай. Мы кладем термоодеяло, которого тут быть не должно. Вы понимаете, для чего. Мальчики им просто укрываются. Вообще оно для транспортировки раненых при потере крови, понижении температуры тела. Есть такие чудесные чудо-офицеры, которые отбирают у мальчиков, укрываются сами. Ножницы для одежды. Маркер, которым отмечается время наложения жгута для медика. В идеале здесь должно быть шесть таблеток. Разовая дома, доза приема после ранения. Мы кладем, туда входит антибиотик, две таблетки, жаропонижающее, обезболивающее. Мы кладем таблетки для очистки воды, понятно зачем, наверное, в наших условиях. Пишем простыми словами, что это такое. Антибиотик, гемостатик, то бишь кровоостанавливающее средство, от, средство от аллергии и противовоспалительное типа диклофенак, потому что всегда оно нужно. Целый ряд там всяких стерильных, нестерильных салфеток, спиртовые. Хлоргексидин – это антисептик для ран, для рук. Пластырь катушечный на бумажной основе тоже может быть жгутом при небольшом ранении. Ну и опять же, перчатки смотровые. Маркер, я сказала, ножницы, все. Еще здесь должна быть в идеале декомпрессионная игла, которую используют при пневмотораксе. Но это очень дорогое удовольствие, которое мы не можем себе позволить практически никогда, никогда. Поэтому передаем катетеры, либо ничего не передаем, либо только медику пару игл. Ну, примерно так. Я желаю всем моим ребятам там вернуться поскорее домой. А все, всему народу Украины я желаю остаться народом Украины в Украине. Живыми, невредимыми, здоровыми, построить то, что мы можем и должны построить, потому что мы все этого заслуживаем, потому что это, я не знаю такой страны, как наша, так, таких людей, как наша, особенно сейчас это стало понятно за последний год. Вот я этого нам всем желаю.
З вами була програма «Sluzhu Ukrayini». І пам'ятайте, перемога буде за нами.